Так, ось так, файно вийшло. Ця вже гільза стоїть. Тепер наступна гільза. Ми її так обільно масличком, там все так масличком. І воно отак сама. І кінець дотискаємо. Отак. Все. Красота. Ми взяли такий новий комплектик гільзів. І поршньова. Така якась фірма. Кажуть, що то оригінал, туди-сюди. Тут поршня, все. Неудобно знімати. Так. Так, це поршень тут. То від третьої гільзи. Зразу позначаємо, від котрої гільзи який поршень. Ми їх переважили. Все тут добре. Це другий. Потім будемо збирати шатуни, поршня. А ми зразу купили вон прокладку, фільтра, шланги, такі прокладки на піддон, на клапанну кришку зразу. Поршневу. Поршнева йде з отаким от комплектиком. Ну, це комплект прокладок, то ми віддільно купляли, то воно не звідси. А отут йдуть кольця, такі досить дуже якісні. На три циліндри, три пальці. Це була чотирьохциліндрова якась поршнева, бо одного пальця нема, і всередині не було однієї гільзи. Але воно дуже класне. Не знаю. Так, якщо в руки взяти, вона. Я купляв на Юмза Мот Motors кольця, то ці по якості, якщо так на ощуп, вони ліпші, хоч і китайські. Опа. Так. Ще ми взяли зразу термостат, напевно, чи що тут таке? А ні, це втулки. Втулки нові на шатуни. Теж ми поміняємо зразу. Ми їх розрайбуємо, все в розмір. От вони йдуть теж так. По дві штучки, а третя одна. От, взяли ці. Тут ще це термостат. Це термостат ми взяли. Теж китайський, правда. Але нічого.
І штопора на пальці. Дуже класно. Зробили таку приспособу на шуруповерт, шліфпапір. Взяли такий старий пильничок, намотали тряпку, шліфпапір. І ми почистили отой нагар отут, на першій гільзі. Там був нагар, той, щоб, ну ця гільза вона плотно сіла, ця так легше. І ця легко зараз має, думаю, сісти. Бо вони ця була з нагаром, воно так файно сіла. Нічого, збираємо далі. Так, продовжуємо третій. Так би перший, не третій. Фонар дуже світить. От. Третій поставили, другий поставили. Зараз будемо класти перший циліндр. Мастимо втулочку, запресували туди нову, все. Помастили її. Беремо поршеньок. Звертаємо увагу, ну, тут я собі значив, з котрої гільзи я витягував. Контролюємо напрямок поршня, це ніби вперед до вентилятора. І де немає на шатуні надпису, бо з цієї сторони є надпис. Оце має бути дозаду, це має бути допереду. Так же само мастимо маселком тутка. Все. Так же само з другої сторони. Просто неудобно одною рукою знімати і робити. Так, тепер з упаковочки новий пальчик. Новий пальчик зараз. Новий пальчик. Запихаємо. О. Закладаємо другий штопор. Щоб він там защелкнув гарно. Так, все. Все класно засів. Зараз його попробуємо ще прокрутити. Так.
Дивимося. Контролюємо напрямок. Він має бути вперед до надписів тут немає. Тут ми позначали точечками. Все, зараз закладаємо колечко і будемо його туди. Обов'язково, обов'язково гільзу змащуємо маселком, поршень зверху зразу помастити, щоб воно все там було класно. Колись давно, як ми купили трактор, і нам в комплекті були дали отакі кусачечки. Чи як вони правильно? Я не знав, що це таке. А то оказується, щоб кольця знімати, класти і штопора класти. Тут є кінчики такі. Так, тут вже старі поршня гільзи. А там кладемо нові. Зараз вон цей ремонт колець, ну, ці комплект, не ремонт колечок. Кладемо на поршень і будемо закладати. Так, штопора ми прокрутили, все класно ходить, поршень. Тепер закладаємо колечко. Спочатку надіваємо маслосйомне колечко, потім надіваємо друге маслосйомне і перше. Колечко, я думаю, що вже всі знають, є верх. От де надпис, тим до верху. Отут є надпис. Не фокусує. Отут є букви. Значить, це йде до верха. Отак. Ну, витягуємо цю пружинку. Спочатку закладаємо пружинку, а потім закладаємо кольцо. Так же само по тому кольцо, оце воно має фасочку, але фасочку має бути донизу, а надписом має бути догори. Отут є надпис. Надписом має бути догори. Догори поршня. І так, посліднє компресійне колечко. Воно в перерізі має такий конус. І теж має надпис. Отут воно має надпис. Теж надписом має бути догори. Отак. Все. Зараз ми закладемо колечко на поршень. І отак, якщо на поршень зверху дивитися, розділяємо його на три, так як знак Мерседес. То в таких положеннях має бути стики колець. Ну, я думаю, що не цей. От якщо тут взяти отак одне кольцо, другий от стик один тут, один тут, і масло зйомне буде донизу. Отак стики, щоб не співпадали, розкручуємо і туди в гільзу. Ну, хомутом з бляху і туди.
Ось так. Зібрали ми вже поршневу. Все там, стрілочка вперед. На нових поршнях є проточка під клапан. Тут теж стрілочка вперед і тут стрілочка вперед. Знизу там вже, крім піддона, все зібрано. Крутиться воно гарно. Гарно взагалі. Тут, якщо за ремінь кручу. Головне зараз правильно обкатати їх. І буде все гарно. Щось не можу поняти, що це за жовта фарба. Тут, тут і тут є. Але тут вже практично стерта. Так, ще цю плоскість гарно відчистити, бо тут, де посадочні були, ми там я їх відполірував практично всі. Тут все класно. Має робити моторчик. Настав час ставити прокладку. Її можна поставити отак. Ну, отак правильно. А можна. Ох, не можу взяти. А можна поставити отак. Так, неправильно, бо масляного каналу нема, тут канали нема. Хоча воно все підходить. Так що звертайте увагу на оце, щоб ви поставили правильно. Бо отут масляний канал, який змащує коромисло. Класно все. Так, головочка теж. Шліфовочки приїхала. Помили, все, клапана притерли там. Будемо класти. Зараз в інтернеті подивимося, як правильно, бо я просто не пам'ятаю, котрі болти навхрест якось там від середини на краї. В Жигулю пам'ятаю на пам'ять, а тут не пам'ятаю. Ну нічого, зараз ми зробимо. Ага, нам ще тут треба два клапана засухарити. Зараз ми то збацаємо і будемо збирати. Зробили ми тут моторець вже все. Тепер прийшла заміна масла в гідравліці. Там ми вже всюди поспускали, з циліндра переднього спустили. Тепер розібрали під сідушку. Тут є зливний, ну, ця трубка зливна. І щоб тут поміняти масло, треба зняти сідушку. Тут під сідушку є сіточка. Вона тут була дуже грязна. Ми її поромили в бензинчику, все класно. Зливали масло отут ззаді.
Пробка є ззаді. Тут болт і пробка збоку. Тут мав бути щуп, його нема. І тут заливна горловина. Ну, але ми вже як зняли сітку, ми зразу туди і залили. Ну і все тут. Нема більше нічого такого для заміни масла. 7 літрів масла йде гідравлічного. Тут дозатор і навіска разом. Тут ще є збоку якийсь такий розпредільник двохсекційний. Я, правда, не знаю, що для чого то він тут був. Виходи. Ну, тут трактор з ресівером, з компресором цей. Просто він дуже сильно захаращений. Ну, зарубаний, можна сказати. Тут вже моторчик той, що ми робили. З циліндрами вже всюди поспускали, ми там роз'єднали шланг вліво-вправо, покрутили, масло зійшло. 7 літрів масла вийшло. 7, чуть більше навіть десь, може, до 8 літрів масла вийшло. Ми зразу тут розкручували, злили, там ззаду розкрутили, злили. Всюди, де можна було розкручувати, ми всюди розкручували і зливали. Зараз що? Нову прокладку. Це на місце. І все. Сіточку промили бензинчиком, все класно. І буде гарно.